Вітаю, панове! Сьогодні у нас перший випуск рубрики УПЦА у пошуках цільової аудиторії, як я її назвав. Не зважайте, в принципі, на сутність цієї рубрики, адже головне, що вам треба знати, це навчальний контент. Навчальний контент по нашій улюбленій грі World of Tanks. Отож, це відео буде ангарним. Так, я настільки облінився вже, що буду записувати відео в ангарі, але зрештою мені є що показати і тут. Адже вам важливо буде почути, що я скажу. Тому що це така проблема танкового ком'юніті. Ми дуже любимо дивитися топові бої у відосиках на фоні від гравців, які роблять 5К середнього в звичайних сесіях. Але танкісти не дуже при цьому люблять слухати, а що ці люди робили, щоб досягнути цих показників. Тому ви можете просто слухати, можете дивитися, адже і в ангарі, як я й зазначив, мені є що показати. А ми тим часом почнемо. Все пишеться з першого дубля, я все вам показую, розказую, десь буду імпровізувати, десь буду відходити від методички і тез, які я собі прописав. От, тому будемо отак от імпровізовано розбиратися, що ж не так з цією грою. А саме, які основні помилки ви робите, ну, більшість із вас принаймні, і я в тому числі подекуди допускаю їх, а також, що саме заважає вам, нам, усім грати краще і, в принципі, як почати грати краще. Отож, основні тези. Запам'ятайте перший пункт. Запам'ятайте, у цій грі вже багато-багато років немає поділу на класи у тому вигляді, у якому їх бачать розробники. Ну, от, наприклад, дивіться. Як ви вважаєте, це. Ну, от ви впевнені, що це ПТ-САУ? Знаєте, я не впевнений. Ну, якщо зараз знайдуться умалішонні, які скажуть, що так, ну, <laughs> нам з вами <laughs> не одним шляхом іти. От. Ну, це важкий танк, ну буквально. Ну, фактично. Тобто, якщо за цим ще можна якось сперечатися, аргументуючи свою позицію тим, що тут немає башти, що тут рубка і, власне, гармата винятково в рубці ходить туди-сюди, то отут, <clears throat> вибачте, тут навіть башта є. <laughs> Тобто, що вам ще треба? Чи, можливо, хочеться сказати, що ось це прям такий аж середній-середній танк? Навряд чи. <laughs> Тож, знаєте, оці всі блогери, більшість із них розповідають про важливість аналізу сетапу і так далі. Але історії про аналіз сетапу мають сенс лише тоді, коли ви гравець хоча б 4 плюс К. Якщо нижче, аналізуйте не сетап, а насамперед себе. Половина території на половині мап, якщо не більше, банально неграбельні. Або ж не впливають на бої. Давайте ми зараз з вами підемо у вилучені мапи і подивимося на прикладі буквально декількох з них.
Що відбувається на Ель-Халуфі, наприклад? Навіщо оцей фланг? Правильно, щоб заводчани після роботи під баночку Балтики сідали і просто сиділи. Ну, стояли, сиділи, байдуже, охороняли кущі, камені, хатинки на базі і так далі, і нічого не робили. Основний напрямок, де вирішується все, ось тут. Тому що тут ви можете пропушити, тому що тут є така можливість, тому що тут найбільше зосередження ворогів. Тобто, А, щоб перемогти, вам треба їхати на Ель-Халуфі ось сюди. Б, щоб настріляти дамагом, треба їхати на Ель-Халуфі ось сюди. Тобто, яку б ціль ви не переслідували, чи перемогти, чи завдати шкоди якнайбільше команді супротивника і зробити хороші середні показники по аккаунту там, чи в сесії і так далі. Вам в будь-якому разі треба їхати на ключову позицію. Немає ніякого СТ-фланга, немає ніякого ПТ-фланга, є один ключовий фланг. Так само Вестфілд. У нас є кут карти, який називається цим псевдо флангом для середніх танків. Зрозумійте, оце тир. Отут праворуч це просто тир. Правий нижній кут – це тупо тир для тих, хто стоїть в місті. Основний заміс відбувається ось тут. Звісно, коли дуже-дуже багато середніх танків, тупо за рахунок того, що в них вища швидкість, вони можуть вирішити, що їм варто поїхати ось сюди. Забийте на них болт. Чуваки з півторака на топах, які вирішать, о, у мене СТшка, мені треба на СТ-фланг. Вони поїдуть і закриють його. Своїми тушками, звісно. Не скілом, не шквальним вогнем, а своїми тушками вони їх закриють. Все. Ви їдете сюди і настрілюєте дамаг, тому що саме тут основне місце бою. Звісно, у вас може бути танк без кутів. Тоді ви їдете десь всередину міста, ви будете розмансовувати від оцього краю міста, контролячи ось цю частину гори і їхню ПТ-полицю, до цієї частини міста, контролячи повністю тир, про який я раніше згадав, який, власне, відбувається в правому нижньому кутку мапи. Так само піщана ріка, де вона, господи? Ось, піщана ріка. Дивіться, ось цей фланг використовують всі оці там стотісти для настрілу дамага. Але є нюанс. Отут ви так само настріляєте дамаг. Проте тут ви ще можете допушити до бази, адже тут є бархани, тут є рельєф, тут є можливості це зробити. А тут ви просто впретеся в ПТ-полицю ворога. Я сподіваюся, вам видно, я гадаю, видно, в принципі, якщо там хтось <clears throat> хіба з телефона дивиться, то о, ну, <laughs> буває, що я можу сказати. От, але я думаю, ви всі, боже, ми 13 років граємо цю гру, тут карти, в принципі, майже не міняються, ми всі розуміємо, про що йде мова. Ви впираєтесь в ПТ-полицю. Навіщо вам це? Отож, немає ніяких СТ-флангів, ТТ-флангів. В принципі, у нас танки, переважна більшість зараз гібриди, там за винятками, наприклад, якийсь, я не знаю, Гриль 15, і то його можна використовувати зблизька. В принципі, нічого вам не заважає це робити, просто акуратно, сейвово. Якщо ви гравець, принаймні, трошки вищого рівня, аніж середній, то ви вже зможете, в принципі, якось пробувати реалізовувати цю стратегію. Там якийсь леопард, але знову ж таки, про леопарда в мене є гайд на каналі, ви можете подивитися. Це не танк дальнього бою, це танк, який адаптується під бій. Він може зіграти і як танк дальнього бою з третьої лінії, і як танк там ближнього бою з першої лінії. Він може зіграти будь-як. Це максимально комфортний гібрид, який через свої особливості і неметовість вимушений підлаштовуватися під бій, але при цьому в будь-якій ситуації він може зіграти будь-як, а не тільки десь з ПТ полиці і так далі. Це винятки. Здебільшого танки зараз у нас всі повністю гібридизовані, я б так би це назвав. Отож, немає ніяких СТ-флангів, немає ніяких ТТ-флангів. Немає класів техніки. Є ваш скіл, ваш танк, його ТТХ, його рівень метовості станом на зараз і в цьому конкретному бою, на цій конкретній мапі. Все. Наприклад, якщо ви граєте на Т-62А, то перша новина, у вас великі проблеми, вам потрібно лікуватися. А другий важливий аспект – це те, що немає у вас ніякого СТ-флангу. У вас є кумулятив 330 і можливість від спин союзників давати дамаг по КД від ДПМа у важкі танки супротивника, які приїхали точно не на СТ, оцей умовний в лапках фланг. Якось так. З першим пунктом, я сподіваюся, закінчили, і я сподіваюся, що вам все було зрозуміло. Можливо, десь трошки експресивно, але разом з тим, якщо вам потрібний ввічливий тихенький блогер, ну то вам трошки <laughs> на інший канал, не будемо тицяти пальцями. Другий пункт. Математика. Цариця наук та що. Розмін ХП. Правильний і логічний, а не вийти під усі гармати і вмерти нафіг із залпу. А щоб цього не ставалося, іноді потрібно дивитися на мінімапу і на вуха команд, щоб час від часу рахувати танки, що засвічені, і співставляти цифру із зображенням на мінімапі. Як і сказав, банальна, проста математика. Подивилися, порахували, прикинули свої можливості, поїхали або не поїхали, лишилися стояти. Все дуже просто. І, знову ж таки, як я сказав, математика. Ну, а судячи з божевілля в рандомі, складається відчуття, що відсотків 80 танкістів і слова такого не чули. <laughs> Став лайк, якщо ти такий. От. Третє. Це трясця вашій матері комп'ютерна гра. Поясніть мені логіку Скота. Я буду називати Скот Скотом, тому що мені байдуже, хто він там в реальному житті, успішний бізнесмен, зразковий сім'янин і так далі. В грі він Скот, значить я буду називати його Скотом. Як я сказав, вічливий блогер, це вам там вам не сюди, коротше, дав так. Так от, поясніть мені логіку Скота, який весь бій стоїть на червоній лінії, забившись у кут карти. Або логіку Скота, у якого фул ХП, і воно в кінці бою боїться вийти прийняти тичку і дати у відповідь, там, наприклад, цілий барабан, коли бій вже майже завершено. І не кажіть, що таким чином ви заощаджуєте на ремонті. Адже якщо це справді так, якщо ви реально тупо тим, що не розмінюєте ХП, заощаджуєте на ремонті, якщо у вас така логіка, ну то повертаємося до пункту із Т-62 і з'ясовуємо, що ви таки справді дуже-дуже хворі. І це не лікується. ХП дані для того, щоб їх втрачати. Крапка. Не щоб консервувати їх і лопнути в кінці бою <clears throat> з однією тичкою, <laughs> як у нас люблять гравці дуже сильно.
Не щоб сейвити їх і закінчити бій з нулем, ні. ХП існують лише для одного, щоб їх втрачати. Як втрачати, запитаєте? Повертаємося до тексту вище. Втрачати розумно, а не в полі від одного залпу команди супротивників. Ще раз повторюю, це гра. А переважна більшість так сильно труситься за своїми ХП, за своїми пікселями, наче їх в реальному житті зараз прийшли кийками бити. Це був третій пункт. <clears throat> Четвертий. Не грайте на смітті. Знову повертаємося до Т-62, нашого улюбленого в цьому відео. Танк не актуальний. Танк відверте сміття. Він вам подобається? Круто, класно. Зважаючи на його ТТХ і метовість, він сміття в нинішньому рандомі. Крапка. Скільки завгодно він може бути комфортним особисто для вас, скільки завгодно він може бути для вас зручним і так далі. Але факт лишається фактом, він не метовий, не актуальний, не потрібний, він сміття. От уже даруйте, що так, да? Так уже вийшло, <laughs> не я в цьому винен. От. Танк не актуальний, танк сміття. <clears throat> Якщо ви хочете такого геймплею, є в усьому краще об'єкт 140. Все. Навіщо ви граєте на ФВ-215Б? Якщо є кінь. Відео, принаймні, пишу до його нерфу, тож, <laughs> якщо дивитесь пізніше, то був кінь. Зараз, вочевидь, треба шукати альтернативу якусь, там, наприклад, якийсь Є5. Чому б і ні? Навіщо ви граєте на умовному там 2685, 268/5, якщо існує Е4? Навіщо ви граєте на китайський ЛТ, якщо існує Т-100 ЛТ? Хоча стоп, навіщо ви в принципі граєте на ЛТ у 2024 році? Не потрібний абсолютно в сучасному рандомі клас техніки, якщо ваша ціль грати на результат. На результат, який залежить насамперед від вас. Безумовно, є рандом, там летить вище, нижче, плюс-мінус 25, але насамперед це залежить від вас. Вибір позиції, реалізація танка і так далі. Так от, навіщо грати на класі техніки, який об'єктивно набагато менше залежить безпосередньо від вашого скіла? Ви можете потенційно насвічувати щобою там 10-20 тисяч асіста, а скільки з них буде настріляно? Тисяча, дві, п'ять в кращому випадку. Отож, відпочити від ТТ, СТ і так далі можна на ЛТ. Але мета гри – це броня, це швидкість, яка цю броню вчасно доставить до полю бою, і загальний комфорт гармати. Це третій пункт. Броня, швидкість, загальний комфорт гармати. Все. Про набір кращих танків, найбільш метових у 2024 році, якщо захочете і дасте знати, можливо, я підготую окреме відео. Отож, резюмуючи цей пункт, четвертий. Не грайте на танках, які слабкі, якщо ви не 4 плюс плеєр. Я 4 плюс плеєр, я сідаю на умовний AMX 30B, той що колекційний танк, боже, я на ньому заледве роблю 3+. Ну, він жахливий, він не метовий, в нього немає нічого. Окей, в нього є швидкість, в нього немає броні, в нього немає гармати. Чому немає гармати? Тому що пробиття 300 мм на голдовому снаряді летить він 800 метрів в секунду, все, грай. Ну, типу, вибачте.
<clears throat> Ну, там не 3000, да? <laughs> Це я перегнув, але ви зрозуміли, про що я. От. На таких танках можна пограти тільки у вигляді винятків для відпочинку, якщо це чисто гра заради там унікального якогось геймплею. Наприклад, ви хочете пограти на якомусь там Type 5 Heavy. Type 5 Heavy зараз об'єктивно слабкий, але він може бути цікавий як унікальний геймплей. Маус не слабкий, але Маус специфічний і теж унікальний геймплей. Там, я не знаю, сміття на кшталт СТРВ 103B, чи як там її, не пам'ятаю. Теж унікальний геймплей, але вона тупо не потрібна. Це танк-шкідник. Я не буду пояснювати, чому це дуже довго. Якщо ви цього не розумієте, ну то і пояснювати не потрібно, я вважаю. Отож, переходячи до завершального етапу, зараз я вам дещо покажу, а потім ми перейдемо до завершального етапу. Подивіться, бачите мій аккаунт? 191 мільйон срібла. Це не прес-аккаунт, це нічого, це мій основний аккаунт, на якому я граю з 13-го року. 191 мільйон срібла. Тепер заходимо у склад. <clears throat> Сядьте, якщо ви стоїте. Можливо, в когось є більше, але разом з тим. Ось тут в обладнанні, яке я не використовую, тому що я використовую винятково трофейне обладнання, в мене вже його достатньо, щоб просто перекидати, переставляти і так далі. Так от, тут в обладнанні, яке я тупо не юзаю, тобто воно лишнє фактично, воно зайве, його можна продати в будь-яку мить. В обладнанні близько 50 мільйонів закопано. В оцих досилачах, вентиляторах, прицілах, стабілізаторах і так далі. От. А в спорядженні у мене закопано, увага, близько 230 мільйонів. Я буквально там декілька днів тому рахував, я там накатав боїв 30, тобто нічого критично не змінилося. 230 мільйонів закопано в розхідниках, 5 тисяч ремок, 5 тисяч аптек, там майже, вони там зрештою вирівнюються, я провів дослідження, коли ви купуєте 5 тисяч ремок і 4600 аптек, вони зрештою вирівнюються, там з часом їх стає порівну, тому що ремок ви витрачаєте більше, ніж аптек, здебільшого, за моїми спостереженнями на великій вибірці боїв. От, там до пайків по 1000 плюс на кожну націю і так далі. До чого я це все веду? Ви будуєте правильну економіку аккаунту. І ми переходимо до п'ятого пункту. Стріляйте трясця голдою і возіть великі розхідники. Голда, великі розхідники. Навіщо? На цій історії, ну я привик, мені, в принципі, зручно і маленькими. Це неправда. Те, що ви привикли, можливо, але те, що вам зручно, ну, це брехня. Вам вибивають каток і вибивають боєукладку. І ви стоїте з маленькою ремкою такі, ну клас, дякую. Навіщо? Ви ж граєте в гру. Ви повинні отримувати, не знаю, якесь задоволення, господи, прости, відносно цієї гри, да? То візьміть найкращий танк, це от до попереднього пункту, не грайте на смітті, да? Візьміть хороший танк, зарядіть його по повній і грайте. Ваші показники йдуть вгору, ваш настрій йде вгору, ви отримуєте задоволення відносне якесь, да? Якщо ви ще, в принципі, здатні отримати задоволення від цієї гри. Все. Ну, банально. Щоб це зробити, щоб зарядити отак танки і не просідати по економіці, банально, перестаньте фармити на усілякому лайні. Почніть юзати притомні танки. Про це, я думаю, ми ще поговоримо в якомусь із наступних відео, про економіку загалом, про те, як її побудувати. Зараз я дуже коротко так обмовився. Більш детально, я гадаю, ми ще зможемо поговорити пізніше.
Поки що ж, простий голий факт. Вибудуйте економіку гри, економіку свого аккаунта. Упоріться на місяць-два в цю задачу і далі роками, я акцентую вашу увагу, роками грайте з комфортом. Пару місяців проти багатьох років. Пару місяців умовних страждань, то знову ж таки, якщо у вас є хороші прям танки, це не страждання, це просто ви граєте на восьмому рівні в своє задоволення. Але окей, називаємо це стражданнями, да? Пару місяців страждань за, власне кажучи, кілька років комфорту. По-моєму, все дуже просто. Знову ж таки, до пункту 2 повертаємося, математика. Це банальна математика. Все. Найкращі танки, найкращі розхідники, найкращі поради з моїх відео. І ви вже готові стати кращими, ніж були вчора. Грайте в цю гру скіловано, або не грайте в неї взагалі. Ну і, звісно ж, не грайте на арті. Адже ви деградуєте і після цього сідаєте на Т-62, ну а що далі, то <laughs> повертайтеся до тексту вище. І я вас прошу, думайте. Просто трясця думайте. Запускайте інтелектуальний процес. Танки неймовірно проста гра. Якщо хоча б трохи думати. Ну а ще вона стара, трясця, їй 13 років, ну я не знаю, вже за 13 років я не знаю, вже кого можна було б навчити грати в неї. Фух. На все добре. А, і ще одне, наостанок. Найголовніше. Бонусний 5,5 пункт. Перестаньте бути сектою адептів патенту і клешнеруких союзників. Почніть грати краще, і згодом, коли ви виростете на 500, на 1000, на 1500 середньої шкоди, вам самим буде дико від того, як ви раніше незаслужено наїжджали на цю гру. На неї є за що лаятися, але точно не за те, що у вас 2К на топах. Отож, секту вірунів у тезу скіла в цій грі немає, прошу вийти з чату. А хто не прокатав на арті останні нейронні зв'язки, ласкаво прошу на канал, де вболівають за скіл. От тепер точно на все добре.